Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд товарів в магазині Аврора. Дивіться, які цікаві прищіпки, звернув я на них увагу. Надзвичайно цікаві, не такі, як усі, щоб тільки вони добре ще тримали. Beautiful 100%. Да, beautiful, beautiful. Ціна таких 34 гривні, 12 штук в упаковці. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А оці я показував позаминулого тижня. Теж цікавенькі. 49 гривень, 16 штук. Ну, гарнюні ж, правда? Наскільки мені відомо, це спеціально для пральної машини. Кидаєте, і оця штучка збирає усе волосся. 15 гривень коштує такий фільтр. Так, акції в Аврорі тривають по 30 до кінця червня, по 30 червня. Цей рукомийник я вже показував, можливо, комусь ще буде при нагоді. На баклажку закручуєте, і рукомийник готовий. Ціна 15 гривень, насадка на пляшку. 39 гривень ось такі утюжки. Дивіться, які цікаві гачки для маленької принцеси. Вони йдуть на двосторонній скотч. Це для хлопців. Також 3 штучки в упаковці. Давайте проскануємо оці для принцесок по 34 гривні. І ціна для хлопців також 34 гривні дитячі. Ось такі смайли по 29 гривень зараз два гачки. Тут навіть є в золоті та в сріблі 24 гривні. 5 гачків. І також йдуть на присоску. Так, а що це таке? Це футляр для зубної щітки, здається. Футляр для зубної щітки, дійсно. Футляр для зубної щітки. До речі, він клеїться на стіну в ванній кімнаті. І малеча, коли потрібно, натискає, відкривається і зубна щітка витягається. 34 гривні такий футляр підвісний. Зі знижкою можна придбати ось таку мильницю. Зараз економія, 10 гривень можна зекономити. Вона йде з підставкою, мило не буде булькатись у воді, це досить зручно. Ось такий тримач-дозатор для зубної пасти та для зубних щіток. Але, мабуть, цікаво, як він видушується з нього все. Бачу, йдуть в двох кольорах. Зараз також зі знижкою вони.
Йоршики від Файно 3 штуки, 34 гривні. В акції рукавиці в наборі 20 штук, 59 гривень. І також від Фрекенбок 8 штук, 39 гривень. Я знайшов нові пластикові салатники, вони йдуть в двох кольорах, ось такий кораловий і трішки більше в білому кольорі. Зараз проб'ємо ціну з вами. 24 гривні на 900 мл кораловий. Так, і ось такий пластиковий білий, він йде на літр 200. Ціна такого 27 гривень. Ну, він замотаний у скотч, я бачу, щоб не обтиралися стінки один об одний. А ось ці менажниці я вже показував, їх знову привезли в магазин Аврора. Ціна 44 гривні. Цікава підставка для столових предметів, для столових приборів. Можна навіть використовувати як і сушарку. Це витягується. Йдуть у двох кольорах. Квадратні пластикові салатники. Хочу сказати, що досить зручно придумали, що можна не використовувати одноразову пластикову посуд, а ось такі купувати на пікнік, на відпочинок, на дачу. Ось така 12 гривень. Не пам'ятаю, чи подякував вам за коментарі. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне спасибі. Ось такі тарілки квадратні. Також бачу, що нові не було таких. Зараз проб'ємо ціну по 17 гривень. Зі знижкою пластиковий контейнер на 800 грамів з кришкою. Якщо вірити ціннику в акції, 44 гривні. А тут скільки? Тут взагалі не зрозуміло, що 59 стоїть, мабуть, це не той. Ось такий набір контейнерів в упаковці 4 штуки, від більшого до малого. Усі йдуть з кришкою, 77 гривень. Так, набір з трьох контейнерів, великий, якщо можна сказати, великий, середній та маленький. Усі йдуть з кришкою, що закручується зверху. Можна заморожувати 300, 560 та 940 мл. Різноманітні малюнки, точніше кришки цікаві. Так, зараз в акції, я вже сказав, да, з 24 по 30 червня акції в магазині Аврора. Ось такий бокс на 3 літри.
Цього разу в Аврорі дуже-дуже багато усіляких боксів в акції. Ось такий прямокутний, також в акції. І що, не хочеш мені показати ціну? 39 гривень на літр 300. Можна зекономити 10 гривень. А ось ці, незрозуміло, цінники стоять, тому сканую. Ці по 17 гривень на літр 200 квадратні. А оці мацюпосінькі, по чому вони? По 19. Зі знижкою зараз таця 44 гривні. А отака схожа на мармур таця пластикова, також 39, зекономити можна 10 гривень. До речі, оця підставка дуже зручна у шухлядку на кухні, вона спеціально для ножів. Ось так вона, ось такий у неї вигляд. 29 гривень набір метал-кераміка ножі. Металокерамічні, да, 29 гривень, були 49, дві штуки. Так, ось такий ніж універсальний кухонний, 44 гривні. Зараз в акції. І 24 гривні бачу по акції набір для малечі. Виделка та ложка. Досить зручна ложка кавова для кави, для макіато, для капучино. Також вона зараз в акції. Господинки, а ось це дійсно дуже хороша штука. Ви вже зрозуміли, це у шухлядку для кришок підставка. І я вам скажу, що мені потрібно. Але як вона буде кришки тримати, я не знаю. Але мені таке потрібно. Взагалі я можу купити, у мене ж буде чек, якщо щось не так, то я ж можу здати, правда? Дійсно дуже хороша річ, і ціна такої 88 гривень. Сушарка для столових предметів, ну точніше для тарілочок. Метал стиль. І навіть, бачите, є підставка, оця підкладочка, щоб, о, чуть не випала, щоб вода ося стікала на оцю підставку, потім її просто вилити, щоб вода стікала на підставку, а не на стіл. І ціна такої підставки 249 гривень. Ось такий великий рушник паперовий 500 відривів двошаровий, зараз 139 гривень. Дуже хороші рушники, я також придбав, але ще не відкривав. Це один рушник іде на 500 відривів, два рулони, а вони йдуть двошарові, 124 гривні. Це дуже хороша ціна для таких рушників. Рута. Білий туалетний папір двошаровий, 4 рулони, 34 гривні.
Серветки вологі в упаковці. Так, 72 плюс 8 штучок у подарунок. 80 штук, зараз 22 гривні. Аква Бебі 120 штук вологі серветки без спирту, 29 гривень, теж хороша ціна, знижка, економія 10 гривень. А ось такі також 34, дивно. В коробці 34 і тут 34 гривні. Також двошарові і також 150 штук. І це також одна й та сама фірма. Я знаю, що в пакеті повинна бути трішки дешевша ціна, ніж в картоні. Так, ходіть далі дивитись. Ось такі кошики для організації всіляких дрібничок. 34 гривні. Також зекономити можна 10 гривень. Кошики для зберігання речей малечі в кімнату. Різні, різні, різні йдуть. Ой, яка гарна. Ось такі в розложеному виді, на ліпучці. Досить вмісткий такий, красивий. Валики, нові валики бачу в такій формі. Зазвичай ось такі. А тут ось такі я побачив, трішки інакшої форми для очищення одягу, наклеючий папір, які весь збирають бруд, 49 гривень. Приправа для сала 8 гривень. Так, не знаю, аджика з натуральної сировини, приправа 10 гривень. Барбекю, палкий стейк 8 гривень. Так, ну що, господинки, дивіться, смачна кухня. По-українськи паста томатна, пастеризована 200 грамів. В акції цукерки жувальні Чупа-Чупс 29 гривень. А ми коли були малими, дуже полюбляли цю малину. Пам'ятаю, мама купувала для, щоб прикрасити, задекорувати якийсь десерт, торт, а ми цю малинку їли. Кукурудзяні палички.
Чекай.
Зі знижкою кава розчинна 179 гривень, тут 200 грамів. Так, бачу ще в акції також кава розчинна чорна карта 55 гривень, це йде 50 грамів. Кава Якобс Крафтінг 100 грамів 109 гривень. І Якобс Баріста 50 грамів можна зараз придбати за 74 гривні.
А це напій кавовий, кому не можна пити каву. Ось такий розчинний, тут 300 грамів він йде, 159 гривень. Хто купував таку каву зі Львова, вишня в шоколаді, 150 грамів, залишайте свій коментар. Цікаво, що це таке. Хто купував, для нас залишайте коментар, хто ще не знає. 99 гривень. Так, добре. Тут я ще побачив ось таку новинку, що це таке напій молочний, розчинний, чорниця. Це на одну. Не знаю, що це таке, але щось таке цікаве. Напій молочний, розчинний. Так, а як ж його зробити? Макати. Ну от я не бачу, як його готувати, що все висипати чи як. Тут пише тільки склад, потім продукт можете містити сою, глютен. А, ось знайшов. Приготування. Приблизно 6 чайних ложок порошку покласти у склянку, аж 6 ложок. Ага. Додати 300 мл холодного напівжирного знежиреного молока і добре розмішати. Ой, і це щось таке цікаве. Це, мабуть, цей холодна кава, да? Карамель, да. Тут 8 штучок, 8 стіків. Розбавляти в холодній воді. Так. Додайте 200 мл холодного напівзнежиреного молока і добре розмішайте. Це на спеку взагалі супер. Так, галка, капучино, смаки в асортименті, 39 гривень 150 грамів. Хто полюбляє бумчик. Якобс капучино Мілка 500 грамів 149 гривень. Зі знижкою чай 100 пакетів чорний 39 гривень. Це у нас йде також 100 пакетів чай чорний 69 гривень. В акції чай Ловаре 59 гривень. Вінчики металеві по 15 гривень зараз і трішки менше по 17 гривень. Пластик з металом. Ось такі по 19 гривень, можливість зекономити також 10 гривень. Дуже цікаві склянки низькі, я їх таких не бачив ще. 245 мл по 49 гривень.
Високий 55. Ой, який він дуже-дуже легенький. 55 гривень. Ой, 49, вибачаю, 49 гривень. Для... Ой, боже мій, я ж налякався. Так, а оці я вже вам показував по 59 гривень. Це також новинка в магазині Аврора. Ось дочекалися, хтось дочекався, можна зараз придбати оці кольорові стакани на 245 мл по 29 гривень, зекономити 10 гривень. Також в акції набір стопок 88 гривень, 4 штучки у чохлі. Також ціна знижена на ось ці чашки з фігуркою всередині по 99 гривень.
А, то вже ти прийшли.
Також можна зекономити 10 гривень. Ось такі миски металеві по 24 гривні глибокі. В акції ківш металевий 299 гривень. Дивіться, яка цікава фруктовниця на ось таких ніжках для фруктів. Зараз проб'ємо з вами ціну. Яка ціна? Досить така оригінальна, я ще не бачив. 88 гривень. А таку вже я вам показував металеву. 99 гривень. В акції зараз ось такий салатник скляний, досить важкий. Він йде на 2,7 мл. 2700, 119 гривень, також зараз в акції. Зі знижкою тарілки десертні, вони по 39 гривень і такі самі обідні по 59 гривень. І поставили зараз ось ці зі знижкою десертні по 49. Минулого тижня вони були по повній ціні. І салатнички ось такі по 64 гривні. Да? Тарілка супова. Ні, по 49, не зрозумів. Зараз точно вам скажу ціну. 49. Економних вам покупок. З вами вже зустрінемось у наступному відео. І до зустрічі. Всім пока.